Всім привіт! Сьогодні ми розпочнемо огляд найцікавіших знахідок ось такого незрозумілого, але, як виявляється, цінного артефакту. Це бронзова скандинавська фібула з зображенням дракона періоду могутності вікінгів. Артефакт вагою 7,37 грами було знайдено в полі Полтавської області. І хоча фібула з частковими втратами, але охочих придбати її для своєї колекції було достатньо. За торгами стежило 78 людей, і після 35 ставок фібулу купили за 15 тисяч гривень або 410 доларів США. Наступний артефакт – це срібний перстень галицько-волинського типу з ініціалами та зображеним всередині воїном. Як вказав продавець, предмет було знайдено в Чернігівській області на березі Дністра. Вага 7 грам, діаметр 21 мм. За торгами стежило 129 людей, і після 67 ставок срібний перстень купили за 30 тисяч 1 гривню або 820 доларів США. Наступна знахідка – це неймовірно гарна пара великих срібних фібул, ймовірно, готських племен, які жили на території України в 3-4 століттях. Срібні прикраси було знайдено в лісі на глибині приблизно 30 см, місце знахідки Вінницька область. Матеріал – срібло, вага цілої фібули 124 грами, вага другої фібули з втратами 77 грам. За торгами стежила 141 людина, і після 5 ставок пару срібних фібул купили за 36 501 гривню або 998 доларів США. А це вже бронзова фігурка з зображенням людини Лева, приблизно 6-7 століття, і яку було знайдено в полі на невеликій глибині в Полтавській області. Як відомо, першого такого танцюючого чоловічка було знайдено ще в 1909 році у відомому Мартиновському скарбі. І з тих пір подібних артефактів знайдено чимало, але кожний по-своєму є унікальним. Ця фігурка, наприклад, образ чоловіка з великими вусами та головою лева. Артефакт було виготовлено з бронзи за допомогою матриці, розмір 7 см, стан хороший, колекційний. За торгами стежила 251 людина, і після 84 ставок фігурку чоловіка лева купили за 37 501 гривню або 1025 доларів США. Наступна знахідка була знайдена вже на території Хмельницької області. Це золота пришивна бляшка з зображенням грифона, фантастичної та міфічної істоти, що символізує у скіфів панування над двома сферами буття – землею лев і повітрям орел. Образ грифона об'єднував символіку орла – швидкість і лева як силу та відвагу. Вважалося, що міфічні грифони в стародавній Скіфії допомагали зберегти накопичені скіфами скарби.
Матеріал – золото, вага 3,1 грами. За торгами стежило 238 людей і після 53 ставок золоту нашивку купили за 41 124 гривні або 1124 долари США. Наступний предмет було знайдено в Київській області. Це срібник Володимира Святославовича четвертого типу. Срібник або срібляник – це така наукова назва перших срібних монет, які карбувалися у Київській державі наприкінці X – на початку XI століття. На срібниках четвертого типу князь сидить на низькому пуфі, які були популярні в арабських країнах, а на звороті тризуб з хрестом посередині. Матеріал срібло, вага 2,24 грами, стан хороший колекційний, монета в рідній темній патині. За торгами стежило 112 людей і після однієї ставки лот продали за бліц ціною за 48 100 гривень або 1315 доларів США. А ось це вже унікальна та дуже рідкісна банкнота номіналом 2 карбованці 1942 року, окупаційні гроші міста Рівне. З неофіційних джерел відомо, що випуск номіналу в 2 карбованці 1942 року в обіг не увійшов і вважається майже повністю втраченим, знищеним. Ось тому ця купюра номіналом 2 карбованці є самою рідкісною і загадковою з усіх банкнот окупаційної серії. Ідеальний стан також вражає, але і підкрадається думка, що, можливо, таких банкнот існує ще доволі багато. Так би мовити, хтось колись заникав пачку грошенят для кращих часів. А цю банкноту було виставлено на торги з однієї гривні, за якими стежило 752 людини, і після 92 ставок два карбованці 1942 року були продані за 124 тисячі 1 гривню або 3391 долар США. Наступний предмет – це рідкісний орден Суворова третього ступеню. Як вказав в описі продавець, цей орден був куплений на сайті для колекціонерів Віоліті у 2018 році. І ось через 5 років орден знову виставили на продаж. Матеріал – срібло, загальна вага 25,3 грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 175 людей і після 86 ставок орден Суворова третього ступеню продали за 200 тисяч гривень або 5470 доларів США. І завершить наш огляд найдорожчий лот. Це факсимільне прижиттєве видання Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка 1860 року. Як відомо, першою його поетичною збіркою був КОБЗАР 1840 року, тираж якого був більше тисячі примірників, але арешт Тараса Шевченка в 1847 році спричинив вилучення Кобзаря із бібліотек, приватних збірок. Це призвело до того, що на сьогодні залишилося лише кілька примірників оригінального видання.
Першим виданням творів Шевченка, яке було відтворено факсимільно, від латинського у перекладі «зроби подібне», став КОБЗАР 1860 року. Історія його видання пов'язана з родиною Симиренків, де влітку 1859 року побував Тарас Шевченко. Гостинні господарі делікатно поцікавились у нього, чому ніде придбати Кобзаря. Поет пояснив, що підготував ще одну збірку, але издатели скупятся, а я сам для этого не имею средств. Ось тоді Платон Федорович запропонував фінансову допомогу. І слово дотримав, дав 1100 рублів на видання. І КОБЗАР вийшов у світ у друкарні П. Куліша 23 січня 1860 року тиражем 6050 примірників. Ось тому на сьогодні збереглось зовсім небагато примірників Кобзаря 1860 року. А цей рідкісний примірник Кобзаря був виставлений на торги з однієї гривні, за якими стежило 524 людини, і після 128 ставок лот купили за 222 225 гривень або 6077 доларів США. Друзі, не забувайте поставити лайк та написати коментар, а якщо потрібно підібрати якісний металошукач, пишіть мені в Instagram. Всім бажаю міцного здоров'я та миру, всім пока!